В результаті, коли стало зрозуміло в Держдепі, що Росія маніпулює змістом переговорів, на брифінг вийшли три особи з американського боку. Державний секретар Рубіо, радник президента Уолтс з питань безпеки і спецпредставник по Близькому Сходу і тепер уже по Росії, я так розумію, Стів Віткофф. Аналізуємо, що вони сказали. Ми говорили про те, говорили про се, мабуть, буде отак, мабуть, буде ось так, мабуть, буде ось так. Жодного визначення, але ще додали до того, що Росія ще більше протлумачила. Коли стало зрозуміло, що ситуація просто розвалюється в інформаційному полі, виповз бронетранспортер. Дональд Трамп називає цифри. Ну, давайте скажемо правду, це все брехня. Він наповнює інформаційне поле, він його формує, пояснюючи свої дії. Чому він це робив учора? Він зрозумів, що вони провалилися, це по ньому було видно. Оці очки, які бігали на фоні брехливих фраз, говорили про те, що вони повністю провалили цей раунд переговорів. І причина була зрозуміла. Вслухайтеся в те, що говорять на прес-конференції Рубіо, Волц і Віткофф. Вони лебезять. Це означає, що вони зустріли на цих переговорах сторону, з якою вони не знали, що робити. І ми з вами на цю тему вели розмову. Я пояснював, що працювати з російською делегацією в переговорному процесі – це не цукор. Це дуже складна робота. Вони маніпулюють переговорним процесом. Вони маніпулюють фактами. Вони брешуть просто у переговорному процесі. І людина, яка погоджується на такі переговори, по-перше, вона має ці речі розуміти. По-друге, вона повинна розуміти фактаж. Вона повинна знати фактаж. Вона повинна розуміти події і розвиток ситуації в Україні, в Росії, навколо цієї проблеми і так далі. Все, що звучало вчора, це нічого не має спільного з достовірною інформацією.